Я зачиняю Слаухаус на карантин.
I'm putting Slough House in lockdown. Go in weapons drawn.
Заходьте зі зброєю в руках.
Якщо це позапланова перевірка ефективності, то мушу сказати, я зараз просто на висоті.
Eleven people were killed yesterday morning.
Вчора вранці було вбито одинадцять людей.
Ho had something to do with it.
Хо причетний до цього.
У мене є дівчина, мене не компрометували. Ніщо так не загострює моє павуче передчуття, як чути, що жінка рада проводити час з тобою.
I'm taking Ho into the park.
Я поведу Хо до парку, і ніяких телефонів, ніякого інтернету, і нікому не виходити.
No phones, no internet, no one leaves.
Як гадаєте, що відбувається? Стара стратегія Мі п'ять з дестабілізації.
It's an old M I five destabilization strategy.
Це те, що ми робимо з країнами, які протистоять нашим інтересам.
It's what we do to countries that oppose our interests. We've killed and plundered and blackmailed, and now it's being done to us.
Ми вбивали, грабували та шантажували, і тепер це роблять з нами.
Зловісні сили намагаються зруйнувати країну. Що ми робитимемо?
Тільки не кажіть нічого.
Вас викинуть за це.
Про що ти кажеш? Нас уже викинули.
Вони дали нам годину, після чого приступлять до пунктів свого плану, які в них ще залишилися.
They've given us an hour until they carry out the remaining action on their list. We're looking at over five thousand potential targets.
Перед нами понад п'ять тисяч потенційних цілей.
Тіла падатимуть з неба. Це апокаліпсис.
Ти щось затіяв?
А ти як гадаєш?
Перевірте систему на зламування, нас провели.
Check the system for a breach. We have been played.
Мені не місце в Слаухаусі. І ви знаєте це. Нашу систему повністю вимкнено. Годинник тікає.
Вони дражнять нас.
Taunting us.
Якби ми мали справу дійсно з хитрунами, ми б завдали удару, коли вони вирішили би, що все скінчено.
Ти ж знав, що це станеться, так?
Ага. Подивіться тільки, з ким мені доводиться працювати. Невмінько, алкашка, психопат і усі вони функціональніші за тебе.